Без цього фільму уявити сучасний кінематографічний світ було б неможливо. Перше, про що згадують, коли говорять про революційне значення кримінального чтива – хитра драматургічна конструкція. Режисер Квентін Тарантіно зізнався, що йому найбільше подобається бавитися саме зі структурою. Нелінійна та багатоярусна розповідь про кримінальне життя Лос-Анджелеса. У картині поєднано кілька різних історій. Це мозаїка, фреска або пазл, де воєдино збираються кілька фільмів сюжетами, героями та мотивами, що перетинаються. Тут порушення хронологічного порядку дій, виявляє авторський задум і допомагає залучити глядача до своєрідної гри, розгадування цих історій. У чому була ідея кримінального чтива? Які були складнощі з підбором акторів? Як знімали культову сцену танець Траволти та Турман? Зараз розкажемо. Попередній фільм Тарантіно «Скажені пси» приніс йому п'ятдесят тисяч доларів прибутку. Режисер одразу вирішив вкласти ці гроші у створення нової картини. Він поїхав до Амстердаму, зняв собі крихітну квартирку з видом на канали і почав працювати над сценарієм про банду злочинців з околиць Лос-Анджелесу. Тарантіно вирішив розповідати кілька абсолютно банальних історій про пару невдалих кілерів або про бійця, який має лягти на рингу, але не робить цього, щоб кожна новела перетиналася з наступною, і будь-хто з героїв міг винирнути у будь-якій з цих історій. Багато студій відмовлялися від нового фільму Тарантіно через його жорстку позицію щодо акторів та зміни у сценарії. Закінчений рукопис довго ходив по рукам. Зрештою, кримінальне чтиво потрапило до легендарного Харві Вайнштейна, продюсера та співзасновника кінокомпанії «Мірамакс». Дочитавши, Вайнштейн вступив у переговори про фінансування картини. Акторам сценарій відправляли з припискою: якщо хоч одна жива душа, крім вас, це побачить, наші громили навідаються в гості і переламають вам ноги. Настільки Вайнштейн побоювався втратити свою курку, що несе золоті яйця. Між режисером та продюсером все ж таки виникали невеличкі суперечки, наприклад, на етапі підбору акторів. Харві Вайнштейн категорично відмовлявся брати у фільм Джона Траволту, адже не вірив, що герой Бріоліна, який на той час вже вийшов у тираж, впорається з роллю харизматичного бандита. Але Тарантіно наполягав на своєму. Як бачимо, не помилився. На початку дев'яностих актор Джон Траволта переживав не найкращі часи. Можна сказати, що фільм врятував кар'єру Джона Траволти, яка похитнулася після дев'яти років зйомок у прохідному кіно, а також запалив зірки Самюеля Л. Джексона та Уми Турман і допоміг Брюсу Віллісу відвоювати втрачені позиції в Голлівуді.
Зйомки фільму проходили в Лос-Анджелесі та його околицях упродовж десяти тижнів з вересня по листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Їм передував десятиденний період репетицій, у яких разом з акторами брав участь оператор. Завдяки цьому, а також ретельно спланованому знімальному процесу, вдалося обійтися без форс-мажорів, а члени групи згодом називали роботу над картиною ідеальною. Саме так мають робитися фільми, казали актори після зйомок. Більшість декорацій фільму, боксерська роздягальня, номер у мотелі, ресторан Джек Ребіт Слімс були побудовані на території гігантського складу поблизу Лос-Анджелеса. Інтер'єр ресторану, натхненого фантазією Тарантіно на тему поп-культури п'ятдесятих років, обійшовся у сто п'ятдесят тисяч доларів та став найдорожчим пунктом бюджету. Засоби, використані у фільмі для створення спецефектів, на диво прості. Наприклад, для створення ефекту підсвічення, що виходить з кейсу, в нього просто поклали дві лампочки з батарейкою. Улюблений спецефект усіх кінокритиків у чтиві – рір-проєкція. Замість того, щоб зняти наживо сцени, де герої перебувають за кермом, Тарантіно використовував стару техніку комбінованої зйомки. Це коли за нерухомим автомобілем і акторами, що знаходяться у ньому, розташовувався екран, на який проєктувалася дорога. Зрозуміло, як і все у Тарантіно, це було зроблено з наміром. Рір-проєкція надавала дії сюрреалістичного характеру та зайвий раз відсилала до класики кінематографа. Звісно, що культова сцена фільму – це неймовірний танець Джона Траволти та Уми Турман. Найулюбленіші моменти глядачів і Тарантіно і усієї знімальної групи, крім Уми Турман. Вона дуже боялася танцювати з Траволтою. Він був чудовим танцюристом, а вона не була пластичною. Тарантіно попросив акторів не готуватися до сцени заздалегідь, а постаратися віддатися музиці та кайфувати. Режисер чітко поставив героям завдання. Неважливо, яким буде танець, добрим чи поганим, ви повинні їм насолоджуватися. А ще за кадром він танцював зі своїми улюбленцями, і це було дуже зворушливо. Танець для фільму ставив Траволта, який зайнявся хореографією. Він допоміг Турман розслабитися. Критики досі вважають, що у кримінальному чтиві Тарантіно та Траволта створили один із найкращих танцювальних епізодів світового кіно. Але для цього культового трихвилинного танцю знадобилося тринадцять годин безперервних зйомок. «Кримінальне чтиво» – один із найкращих фільмів тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Ретро-саундтрек, естетика, кримінал, дивовижні актори, незабутні сцени – ось що змусило людей полюбити фільм. Глядачам подобалося, що картина була похмурою, дивною та дотепною. На зйомки було витрачено вісім з половиною мільйонів доларів, а збори перевищили двісті мільйонів.